Якраз сезон почався. Так, ідемо далі. Що в нас тут? Dual Vision. Отака штука. Якісь окуляри. Так, мінус 6 до плюс 3 вони підходять. Окей. Коротше, якщо я правильно поняв, окуляри, на яких можна регулювати оцю лінзу. Не знаю, скільки це може коштувати. Ви ціну побачили, ми йдемо далі. Так, і ще одна така ж сама штука. Отак от. Так, що у нас тут ще є цікавого? Так, ліхтар. Робить, не робить. Батарейки відсутні. А отже, скоріш за все, що він буде робочим. Так, плюс 30. Так, що у нас тут? У нас тут ось такенькі наушнички. Максимально примітивні. Я не думаю, що таким буде хтось користуватись. На лот для масовки можна додати, але щоб його хтось купив ціленаправленно, я не впевнений. Так, йдемо далі. Ух ти! Я думав, це вкил-викил, а в нас тут виходить, що така розетка виїжджає. Прикольно. Компактно і не обламається. Неплохо. Важкенький. Так, така фірма. Окей. Йдемо далі. Так, що це в нас за провода? А вони не витягуються. Дізнаємось пізніше. Давайте подивимось, що це за провід. Так, це в нас HDMI, якщо я не помиляюся. Такі провода коштують грошей. Да, двохстороння HDMI. Це непогано. Можна гривень 40 дати. Так. Йдемо далі. Тут у нас такенький прозоренький рюкзачок-косметичка аля. Все брудне, все потрібно буде мити, стирати, але робитиме це вже той, хто буде замовляти цей товар. Що це таке? Без поняття. Не знаю. Аля корсет якийсь чи щось таке. Хто знає, напишіть в коментарі. Так, ідемо далі. Що в нас тут? Титан гель. Specific Gear for Penis. Угу. Так, інтимний гель-лубрикант для мужчин. Створює комфорт при інтимних відношеннях.